Будова тварин, органи та системи органів.
На Землі нараховують близько півтора мільйона видів тварин. Вони поширені скрізь – на суходолі, у водоймах, у ґрунті, усередині інших організмів. Тварини відрізняються одна від одної розмірами й формою тіла, будовою та забарвленням покривів. Клітини тварин об'єднані в тканини, з яких формуються органи, частини організму, що мають певні форму, будову, складаються зі спеціалізованих тканин, розташування і виконують специфічні функції.
Очі, головний мозок, серце, нирки – це органи. Кожен орган складається з кількох типів тканин, але одна з них завжди переважає, що зумовлено основною функцією органа. Наприклад, серце здебільшого утворене м'язовою тканиною, а головний мозок – нервовою. Усі органи пронизані кровоносними судинами й нервами. Сукупність органів, які виконують спільні функції, називають системою органів. Процеси життєдіяльності багатоклітинних організмів забезпечують дев'ять систем органів, а саме:
нервова, дихальна, травна, кровоносна, видільна, ендокринна, статева, опорно-рухова, органів чуття.
Кожна із цих систем виконує свої функції. Так, нервова система забезпечує зв'язок організму з навколишнім середовищем, а також реакцію організму у відповідь на подразники. Дихальна система здійснює газообмін між організмом і навколишнім середовищем, а травна система – перетравлення їжі та всмоктування поживних речовин у кров. Кровоносна система транспортує поживні речовини, кисень тощо по всьому організму. Видільна система виводить з організму надлишок води і продукти обміну речовин.
А ендокринна система слугує для регуляції обміну речовин в організмі та координує роботу всіх органів і систем органів.
Основна функція статевої системи – розмноження.
Система органів чуття відповідає за сприйняття й переробку інформації про зміни довкілля, стан організму тощо.
Опорно-рухова система забезпечує опору та рух організму.